А зараз ми маємо розглянути з вами можливості імпорту та експорту файлів в нашому середовищі TinkerCAD. Якщо ви вдивитесь, то праворуч є дві кнопочки «Імпорт» та «Експорт». Імпорт – це завантажити в ваш проєкт якийсь інший проєкт, а експорт – це вивантажити ваші розробки в окремий файлик або в інше середовище. Давайте спочатку розглянемо саме функцію експорту. Натиснувши на неї, ви можете вивантажити весь ваш дизайн або вибрати певну фігурку. Перед цим вам треба її вибрати, перед тим, як зайти і клікнути на всю кнопку «Експорт». Далі ви можете вказати, що ви хочете її експортувати, наприклад, в Autodesk Fusion. Це більш таке, ну, потужне середовище для моделювання. Якщо вам треба, наприклад, якісь згладити края з'єднувальні між об'єктами, ну, щось таке зробити досить таки складне, особливо з точки зору переходів з одного об'єкту в інший, і там можна це реалізувати, тому це, скажімо так, наступний крок у вашому гуртку моделювання, або, можливо, ви вже його ведете і трошки знаєте про ці функції. Далі ви можете вивантажити файл в трьох форматах: O B J, S T L і ось цей G L B. І в основному, я вам чесно скажу, в більшості випадків використовується саме формат S T L. На більшості сайтах, в більшості три D-принтерах, які підтримують ці формати, або, краще сказати, слайдерах, тобто те, що підготує ваш файлик до друку. Тому краще використовувати S T L, тоді воно, ну, з великою вірогідністю вам підійде для вашого друку. Ну і за, також можна для laser cutting, тобто лазерної різки, використати, наприклад, S V G формат. Якщо ви берете вкладочку три D Print, це якщо у вас, вам пощастило, скажімо так, і у вас досить таки крутий принтер, і він підтримується цією системою, то, як бачите, ви можете вибрати його із цього списку і одразу відправити, наприклад, на друк, там Continue with MakerBot і так далі. Але, ну, в більшості випадків я, чесно кажучи, ні разу в своєму житті не зустрічався з такими принтерами, бо, як я з'ясовував, вони десь в два рази дорожчі, ніж звичайні принтери, навіть ті, що працюють на Wi-Fi, але вони круті. Ну, тобто там ті можливості, які підтримуються, вони досить таки високі. Тому, ну, навряд чи у вас вийде так і ними використати, ну, скористатися цією функцією, але якщо вийде, то це дуже круто. Тепер давайте спробуємо скористатися кнопочкою Import. Коли ви на неї клікнете, ви бачите, що ви можете сюди перенести, тобто зробити drag and drop вашого файлу в цю область, або відповідно вибрати файл вручну, і відповідно підтримується три головних формати, тобто S T L, O B J і S V G. А також ви можете імпортувати за допомогою посилання, це якщо у вас файлики відкритого типу. Давайте ми спробуємо спочатку використати ось цю функцію і чисто поекспериментуємо з цією функцією, бо, якщо чесно, Я цю не використовував, знаю, що вона працює, якщо ви будете з Tinkercad щось брати, тобто якийсь інший проект ви хочете імпортувати сюди, то можете сюди розмістити це посилання, і відповідно воно має вам відкритися. Але ми в основному попрацюємо з файликом, тому що ну, в більшості сайтів файлики зберігаються у вигляді файликів, а не у вигляді відкритого посилання, тому навряд чи воно спрацює, але ми спробуємо. Отже, я вам рекомендую ознайомитись з таким сайтом, який називається Thingiverse. І тут є безліч безкоштовних відкритих проєктів, причому не треба вам реєструватися. Ну, давайте ми візьмемо ось таку деталь. Клікнувши на неї, ви заходите всередину цього проєкту і бачите ось таку можливість Download All Files. Натискаєте на неї, трошки треба буде почекати, і через певний час у вас має почати завантажуватись ваш проєкт. Так як я сьогодні завантажував, то у мене ще є двадцять секунд ось такого проміжку. Ну, я перемотаю. Отже, завантаження моїх файлів відбулося. До речі, зверніть увагу на ліцензію, яка тут використовується. Тобто це ліцензії відкритого типу, ви можете брати ці проекти, самі їх редагувати, використовувати в своїх цілях. Єдине, що не варто забувати про авторство, де ви взяли цей проєкт. Коли ви завантажили файл архів з нашим проєктом, то натискайте на нього правою кнопкою миші, показати додаткові параметри, і в моєму випадку ось таким чином я його можу розархівувати, і ми отримаємо ось таку папочку, всередині якої вам, скоріше за все, треба буде саме папочка Files, всі інші папки є додатковими, які несуть якусь додаткову інформацію. Зайшовши всередину, я бачу мій S T L файл, з яким я і буду зараз працювати. Я беру і перетягую звідси, і далі ми маємо налаштувати, в якому форматі воно буде відображено, тобто в міліметрах або дюймах, яку шкалу треба обрати, можливо, ви хочете збільшити свій об'єкт два рази в результаті перенесення, тоді треба буде тут виставити двісті відсотків або довжину, ширину змінити вашого об'єкта. Я залишаю як є, для того, щоб він в мене в оригіналі сюди перенісся, але зараз відбудеться така штука, бачите, він в мене вже перенісся, але я його не бачу. Ну, так вийшло, що він став дуже-дуже маленьким. Доведеться нам трошечки наблизитись до цього об'єкта і спробувати його збільшити. Тут треба так обережненько, таке трапляється, або можна просто заново зробити так, що ви його імпортуєте. Це я би назвав скоріше глюком, ніж тим, що воно відбувається спеціально. Чи там, бачите, моя ж шкала двісті на двісті, ну це скільки, двадцять сантиметрів, це вже от стільки от сантиметрів приблизно, а навряд чи цей би шкрібок би був би настільки маленьким. Тому такі глюки інколи відбуваються, просто зверніть на це увагу. Отже, як бачите, наш цей інструмент додався як окремий об'єкт, причому я, на жаль, не можу редагувати і зробити таким чином, щоб ми якось від'єднали ті фігурки, які в нас є. Якщо ви пам'ятаєте, то воно, по суті, зроблено за допомогою накладання цих отворів від цільних фігур, але тут такої можливості немає, тому що він, скоріше за все, проєктувався у Fusion. І тому, якщо ви хочете прям якось змінити цей об'єкт, звісно, тут це не вийде зробити. Тут вийде лише змінити його розмір, якось там може відрізати шматочок. Тобто, наприклад, ви можете взяти ось цей елемент, ось так от якось його розташувати і об'єднати їх два, і тоді, да, це будуть два об'єднаних предмети, які, бачите, зрізані один відносно одного. Тобто такі штуки тут можна робити, і таким чином ви можете додавати декілька об'єктів, свої об'єкти, причому залишаються в, на місці, там, де вони є. І таким чином ви можете імпортувати багато-багато чого і в результаті, наприклад, експортувати свій проєкт вже для друку. На цьому моменті я також хочу вас привітати з тим, що ви пройшли, по суті, основу теоретичного курсу моделювання в TinkerCAD. Я, можна сказати, розповім вам про все, що знаю в цьому TinkerCAD. Можливо, якісь, звісно, глибокі деталі не розповідав, так як цей курс є оглядовим, тому можна сказати, що ви вже знаєте, як управляти, які є функції в нашому TinkerCAD. Тому наступний модуль вам буде присвячений тому, щоб навчитися саме практичним роботам, тобто надавати якісь роботи учням, виконувати їх самостійно, тобто неможливо освоїти цей додаток без того, щоб не попрактикуватися над певними проектами. Тому, ну, вдачі вам в тому, щоб подолати цю невеличку перешкоду у вигляді наступного модуля.